Історія про дівчину, яка випадково стала монстром. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Дія фільму розгортається у Сеулі, Південна Корея. Мати із донькою шукають у парку ляльку, яку дівчинка загубила під час прогулянки. Одразу після того, як дівчинка знаходить іграшку, в небо вдаряє блискавка і чується дивний шум. Мати із донькою обертаються на звук і бачать, що містом крокує велетенське чудовисько. двадцять п'ять років по тому у Нью-Йорку молода дівчина на ім'я Глорія повертається додому в нетверезому стані. Вона намагається пояснити своєму хлопцеві Тіму, як це вийшло цього разу, але він вже не бажає слухати Глорію. Хлопець злиться на те, що Глорія не може вже рік втриматись бодай на якійсь роботі, тому знаходить сумнівних друзів і постійно з ними п'є. Вона ледь не кожен день приходить під ранок, і він її бачить тільки тоді, коли вона бореться із похміллям. Тім каже Глорії, що кохає її, але вона вже стала нестерпною і він більше не може її такою сприймати. Хлопець каже, що зібрав речі Глорії і буде вдячний, якщо вона з'їде з квартири до його повернення. Побачивши, що Тім нарешті пішов, друзі Глорії забігають у квартиру і готуються влаштувати там вечірку. Деякий час по тому Глорія приїжджає до маленького містечка у старий будинок своїх батьків. Там виявляється брудно та геть порожньо. Саме тому дівчина відправляється у найближчий магазинчик і купує надувний матрац. Коли Глорія йде додому, біля неї несподівано зупиняється автівка. Водієм виявляється її друг дитинства Оскар. Чоловік каже Глорії, що дуже радий її бачити, і пропонує разом потусити. Оскар везе Глорію в бар. Чоловік розповідає, що успадкував його після смерті батька, однак трохи переробив, адже в заклад приходило все менше і менше людей. Оскар розповідає і про інші зміни у своєму житті, і помічає, що Глорія інтенсивно чухає потилицю. Він питає, чи все гаразд, і дівчина відповідає, що це просто дурна звичка. Пізніше до бару приходять друзі Оскара Гарт та Джоел. Вони знайомляться із Глорією, і та розповідає, що після школи переїхала до Нью-Йорка і ось вперше з того часу повернулася до рідного містечка. Пізніше Оскар проводить усіх в ту частину бару, яку відгородив стіною. Чоловік каже, що відвідувачів все одно залишилось небагато, тож їм не треба стільки простору. Глорія бачить, що там Оскар зберіг усе таким, як раніше, навіть малюнок із кіньми досі є на стіні. Однак Гарт та Джоел сміються із Оскара і кажуть, що йому просто не вистачило грошей на ремонт цієї частини бару. Трохи випивши, Глорія починає фліртувати із Джоелом, і Оскару це не дуже подобається. Компанія починає згадувати шкільні часи і розповідати смішні історії. Потім Глорія розповідає, що раніше працювала журналісткою, і Джоел просить скинути посилання на її статті. Доки дівчина шукає необхідні сайти, Джоел нахиляється у спробі її поцілувати.
Глорія уникає поцілунку, а Оскар, побачивши це, починає кричати на Джоела і каже, що той постійно усе псує. Після цього Глорія забирає свій надувний матрац і йде до будинку батьків, проходячи повз дитячий майданчик. Будучи на підпитку, дівчині стає ліньки його надувати, отож вона засинає сидячи, спершись на стіну. Ближче до обіду Глорію будить телефонний дзвінок від її сестри. Та розпитує про справи дівчини, а потім розповідає про шокуючі новини із Сеулу. Глорія і сама кидається до ноутбука і дізнається, що Сеул зазнав нападу величезного монстра. Істота, що невідомо звідки з'явилася, розгулювала вулицями міста, руйнуючи усе навколо. Глорія бачить шокуючі кадри, зняті очевидцями. В жаху від побаченого вона телефонує Тіму, аби обговорити це з ним. Однак хлопець каже, що цим новинам вже кілька годин. Він питає, чому Глорія дізналась про них тільки зараз і що вона робила увесь цей час. Хлопець, підозрюючи, що Глорія знову пила, каже, що це ненормально, і радить їй звернутись за допомогою до спеціаліста. Ввечері Глорія йде до бару, де усі дивляться новини із Сеулу. Журналісти повідомляють про велике руйнування численних жертв та сильне забруднення повітря, через яке значну частину міста довелося евакуювати. Оскар висуває кілька припущень про те, звідки взявся цей монстр, і каже, що їм пощастило просто за цим спостерігати. Повертаючись додому, Глорія бореться із бажанням знову подзвонити Тіму. Зрештою, вона сідає на лавочку на дитячому майданчику і там засинає. Зранку дівчину будять голоси дітей, які йдуть у школу. Глорія телефонує Тіму, аби показати, що вона прокинулася зранку і йде на поправку. Та хлопець чує у її голосі знайомий відтінок похмілля і розуміє, що напередодні Глорія знову пила. Він каже, що поспішає на роботу, і кладе слухавку. Глорія повертається додому і нарешті надуває свій матрац. Вона дрімає біля нього і її будить стук у двері. Це виявляється Оскар, який приносить їй телевізор. Поки чоловік його встановлює, він розповідає, що монстр знову навідався до Сеулу. Той з'явився у той же самий час о восьмій нуль п'ять, і це дивно, бо таке траплялося раніше. Оскільки Глорія не розуміє, про що мова, Оскар показує їй фотографію, зроблену двадцять п'ять років назад. Тоді величезний монстр з'явився у Сеулі під ранок у тій же годині. Це єдине фото, яке є, але всі впевнені, що це одна і та ж істота. Після цього Оскар питає, чи пам'ятає Глорія, про що вони говорили вчора, та дівчина, яка знову перебрала з алкоголем, просить нагадати. Оскар каже, що вона розповіла йому, чому сюди приїхала, розповіла про невдачі з роботою і розрив із Тімом. Оскар зрозумів, що у Глорії проблеми з грошима, тому запропонував їй роботу в барі. Чоловік питає, що вона вирішила, і дівчина погоджується за умови, що вони відкриють загороджену частину бару і зроблять там кантрі-куточок. Коли Глорія обіймає Оскара, дякуючи йому за таку можливість, вона звертає увагу на екран, де саме показують новини про монстра. Дівчина бачить, що той чухає голову так, як це часто робить вона.
Вже ввечері Глорія приступає до роботи в барі, але й там по телеку не перестають крутити новини із Сеулу. Коли дівчина повертається додому, вона знаходить відео із першою у цьому році появою монстра і бачить, що він ніби щось тягне за собою. Глорія згадує, що ввечері перед цією подією точно так само тягнула матрац через дитячий майданчик. А наступного дня на тому ж майданчику вона говорила із Тімом і нервово чесала голову. Це ж зробив і монстр, з'явившись наступного дня. Усе це дуже насторожує Глорію, і вона починає проводити власне дослідження. Кілька днів Глорія не ходить на дитячий майданчик і бачить у новинах, що монстр більше не з'являвся. Дівчина починає досліджувати карту Сеулу та співставляти її із схемою дитячого майданчика. Котрогось дня вона наважується і зранку йде на майданчик. Вона підіймає одну руку, а потім обидві руки. Після цього дівчина біжить додому і вмикає новини. Глорія чує, що монстр знову повернувся, але крім цього вона бачить, що він імітує ті ж самі рухи, що зробила вона. Нажахана Глорія лягає спати і зранку прокидається на підлозі, бо її матрац виявився зіпсованим. Зібравшись з духом, дівчина телефонує Тіму, аби про усе поговорити. Вона розповідає про те, що влаштувалась на роботу в бар, і раптом їх перериває Оскар, який привозить диван. Дівчина з радістю його приймає, адже знову спати на підлозі – не найкраща ідея. Робота в барі не допомагає Глорії боротися з залежністю, адже майже кожен вечір вона залишається випити разом із Оскаром та його друзями. Ввечері дівчина навіть не відповідає на дзвінок від Тіма, адже розуміє, що знову сидить із пляшкою у руці. Випивши кілька пляшок пива, Глорія вирішує поділитися з друзями своїм відкриттям. Вони разом їдуть до дитячого майданчика, і дівчина просить хлопців відкрити пряму трансляцію із Сеулу. Щойно вона ступає на майданчик, дивним чином із хмари блискавок у Сеулі з'являється монстр. Глорія починає танцювати, а монстр повторює ті ж самі рухи. Хлопці помічають, що Глорія та велетень дивним чином рухаються синхронно, але не розуміють, як вона це влаштувала. Раптом в монстра починають запускати ракети, і Глорія відчуває біль у тих же місцях, що й монстр. Оскар вважає це якимось розіграшем і, підбігши до дівчини, просить її припинити. Та Глорія починає розмахувати руками, через що монстр підбиває гелікоптер, і той врізається в його голову. Від цього удару Глорія втрачає рівновагу, падає та непритомніє. Зранку Глорія прокидається вдома від сюжету новин. У ньому повідомляють, що падіння монстра спричинило серйозні руйнування та вбило багато людей. Дівчина відчуває неймовірну провину і починає панікувати. Саме у цей момент до неї заходить Оскар і приносить продукти. Глорія звинувачує себе у смертях людей. Вона каже, що має комусь про це розповісти, вона має зізнатись у скоєному. Оскар же зупиняє дівчину і каже, що вчора сталося ще дещо. Він показує газету, в головній статті якої йдеться про гігантського робота, який приєднався до монстра. Оскар впевнений, що цей робот – це він.
Оскар із Глорією намагаються зрозуміти, що відбувається, однак чоловіку це видається більш смішно, ніж страшно. Він каже, що їхнє зізнання нічого не змінить, ба більше їм ніхто не повірить і їх просто вважатимуть божевільними. Оскар із Глорією пригадують дитинство і розуміють, що вперше монстр з'явився у Сеулі, коли вони були дітьми. Однак тоді там і майданчика не було, на тому місці було якесь будівництво. Глорія не розуміє, як вона із цим пов'язана і що їй робити, а потім вона просить Оскара про допомогу. Оскар везе Глорію до знайомого корейця, і той допомагає ієрогліфами перекласти повідомлення, написане дівчиною. Потім вони удвох починають чекати ранку, того самого часу, в який Глорія може спровокувати появу монстра. Сидячи на лавочці, Глорія розповідає про свої невдачі в журналістській справі, та виявляється, Оскар про все знає. Чоловік часто спостерігав за нею в соцмережах і слідкував за кар'єрою. У свою чергу Оскар розповідає, що шість років тому ледь не одружився, але дівчина його покинула. Сказала, що чоловік нудний і він вже їй набрид. З того часу Оскар сам і його життя дуже нудне. Так, в нього є бар, друзі, але все одно не відбувається нічого цікавого. Оскар каже Глорії, що радий її приїзду до міста, з нею тут стало веселіше. О восьмій нуль п'ять Глорія виходить на дитячий майданчик. Жестами монстра вона просить людей розійтися. Коли ті в паніці розбігаються, Глорія обережно нахиляється і руками монстра починає писати перекладене повідомлення. «Вибачте, це була помилка, це більше не повториться». Новина про це швидко розлітається світом і настрій людей щодо монстра змінюється. Вони розуміють, що він розумний, розуміє мову людей і, можливо, справді не хотів нікому нашкодити. Ввечері того ж дня Глорія знову зустрічається із хлопцями, і вони обговорюють її вибачення руками монстра, а потім дівчина домовляється із Джоелом зустрітись пізніше у нього вдома. Пара проводить ніч разом, а зранку Глорія намагається тихо вислизнути з будинку хлопця. Однак, проходячи повз телевізор, вона бачить сюжет новин, в якому розповідають про сьогоднішню появу гігантського робота у Сеулі. Глорія негайно будить Джоела, і вони їдуть до дитячого майданчика. Там вона бачить, що Оскар напився і використовує своє втілення, аби порозважатись. Дівчина наказує йому піти, але чоловік відмовляється. Зрештою, Глорія обережно заходить на майданчик, і у Сеулі з'являється ще й монстр. Вона жестом показує Оскару, аби він пішов геть, та той стоїть на місці. Тоді Глорія дає йому ляпас, і такий несподіваний поворот вгамовує Оскара, і він іде з майданчика. Пізніше люди вирішують, що монстр насправді з'явився, аби захищати Сеул. Саме тому багато хто із тих, хто хотів переїхати, вирішують залишитися в місті. А у новинах повідомляють, що сотні людей їдуть у Сеул, аби на власні очі побачити гігантів. Глорія починає менше пити, аби не наробити біди і випадково не піти на майданчик. А от Оскар навпаки починає часто вживати алкоголь і стає просто нестерпним.
Він починає прискіпуватись до Глорії, змушувати її працювати понаднормово та вказувати на найменші недоліки у роботі. Якогось вечора чоловік починає з усіма сваритись, включаючи Гарта і Джоела. Оскар знущається над Гартом через його минулу наркотичну залежність і, не витримавши, чоловік іде із бару. Потім Оскар просить Глорію випити з ним пива, і коли дівчина відмовляється, він каже, що якщо вона цього не зробить, то додому він піде через дитячий майданчик. Дівчина підходить до Оскара, бере пляшку і виливає пиво просто перед ним. Розлючений чоловік їде на дитячий майданчик, і Глорії не вдається його зупинити. Зрештою, дівчина кидається бігти туди пішки і прибігає якраз вчасно. Монстр та робот з'являються у Сеулі, і між ними починається бійка. Глорія намагається спровадити чоловіка, але Оскар не збирається нікуди йти. Коли час спливає і гіганти зникають із центру Сеулу, Джоел намагається заспокоїти Глорію та Оскара, які не перестають битись. Зрештою, Глорія кидає Оскарові ключі від бару і каже, що більше не повернеться на роботу. Та чоловік повертає ключі і говорить, що вона буде і далі на нього працювати, інакше він повернеться сюди завтра і розтрощить якийсь квартал. Наостанок Оскар штовхає Глорію та їде геть. Спустошена дівчина повертається додому. Зранку вона бачить на порозі Джоела, який привіз ще якісь меблі на прохання Оскара. Глорія біжить до Оскара додому і питає, що це все означає. Чоловік запрошує її всередину і каже, що хотів так вибачитись. Він вчора дуже напився і робив казна що. Оскар питає, чи з Глорією усе добре, чи він не наставив їй синців або подряпин. Упевнившись, що з дівчиною все гаразд, він обіцяє, що такого більше не повториться. Зрештою, Глорія та Оскар миряться. А крім цього, вони домовляються, що більше не буде ніяких посиденьок в барі після роботи, тим паче з алкоголем. Коли Глорія повертається додому, то бачить, що Джоел заніс усі меблі і обставив кімнату. Будинок її батьків знову почав ставати схожим на жиле і навіть затишне приміщення. Пізніше до Глорії телефонує Тім і каже, що він приїхав у її містечко по роботі. Дівчина зустрічається з ним у готелі і її дивує такий збіг обставин. Хлопець же каже, що його теж дещо дивує. Наприклад, те, що Глорія була рік без роботи, а тут повернулася в рідне місто і одразу її знайшла. Крім того, хлопця непокоїть, що це саме робота офіціантки. Тім підозрює, що для Глорії це просто вигідно, бо тепер вона може не купувати собі алкоголь, а наливати одразу з бару. Пара починає сваритись, і Глорія каже, що їй вже час на роботу. Тім починає вибачатися, говорячи, що погарячкував. Він пропонує в знак примирення підкинути Глорію до бару. Там Тім знайомиться із Оскаром, і той пропонує випити пива. Оскар, що вже був на підпитку, починає розповідати про якісь дурнуваті події, які відбувалися у цьому барі. Він каже, що це було смішно, інколи вульгарно або тупо, але не найбезвідповідальніше. Оскар пропонує показати, що найбільш безвідповідальне він може зробити у цьому барі. Чоловік виносить із комірчини величезний феєрверк, який йому колись подарували друзі. Він починає перекидати усі стільці і столи, через що відвідувачі бару швидко втікають. Оскар же підпалює феєрверк, і Тім ледве встигає відтягнути Глорію за барну стійку. Бар частково горить, і Тім просить дівчину піти звідси. Та Оскар каже, що навіть якби він зробив ще щось більш безвідповідальне, Глорія нікуди не піде, вона залишиться працювати в барі.
Розуміючи, про що він, дівчина каже Тіму, що не може піти з ним. Тоді Тім зізнається, що у нього немає ніякого клієнта у цьому місті, він приїхав по Глорію. Тім каже, що завтра по обіді літак додому. Він просить Глорію ще раз усе обдумати і приєднатися до нього. Засмучена Глорія трохи прогулюється містечком, а потім іде додому. Несподівано дівчина виявляє, що там на неї чекає Оскар. Він каже, що колись її батьки дали запасний ключ його батькам, тому він легко зайшов. Глорія наказує Оскару забиратись геть і погрожує поліцією. Та чоловік, схоже, зовсім цього не боїться. Він каже, що прийшов впевнитись, що Глорія не побіжить за Тімом і залишиться працювати в барі. Дівчина намагається зрозуміти, чому Оскар поводить себе як козел, і раптом згадує події двадцятип'ятирічної давності. Котрогось дня ще дітьми Глорія та Оскар йшли до школи, несучи саморобні макети, склеєні з паперу. Сильний порив вітру вирвав модельку Глорії із рук і відніс кудись за дерева. Оскар побіг шукати макет, а Глорія через сильний вітер повільно пробиралася слідом. Дівчинка побачила, що Оскар знайшов її макет, але замість того, аби повернути, почав топтати його ногами. Глорія почала злитися через такий вчинок друга, і саме в цей момент у небі з'явилася блискавка. Її розряд влучив в голови дітей, від чого вони знепритомніли. А з їхніх проєктів випали іграшкові робот та монстр, якого саме в той час вперше побачили у Сеулі. Глорія каже, що вона зрозуміла. Вона думала, що Оскар хоче нею заволодіти або щось таке, але всі його вчинки пояснюються тим, що він ненавидить самого себе. Оскар не може стерпіти того, що його життя таке одноманітне, нецікаве і нудне. Глорія демонстративно бере телефон і телефонує Тіму. Вона каже, що потім усе пояснить, але вона їде з ним. Тоді Оскар накидається на Глорію, і між ними починається бійка. Вони б'ються, ламаючи меблі навколо себе. В якийсь момент Оскар біжить нагору і вистрибує в басейн через вікно. Глорія кидається за ним, однак чоловік вилазить із брудної води і біжить до дитячого майданчика. Опинившись удвох на його периметрі, Оскар із Глорією продовжують битись, що призводить до чергового протистояння робота та монстра у Сеулі. Зрештою, перемагає Оскар, збиваючи Глорію із ніг. Він каже, що вона може повернутись до Нью-Йорка, але щодня, поки її тут не буде, він робитиме це. Оскар демонстративно починає топтатись по майданчику, що провокує руйнування та смерті у Сеулі. Доки він це робить, чути нажахані крики людей. Глорія приходить додому, думаючи, як це все зупинити, і раптом в її голові з'являється ідея. Дівчина збирає речі та їде в аеропорт. Кілька годин по тому Глорія телефонує Тіму із Сеулу. Вона вибачається, що підвела його і не полетіла з ним додому, але каже, що має деякі важливіші справи. Тім кричить на дівчину, вимагаючи пояснень, та Глорія відповідає, що не збирається йому нічого розповідати. Якщо Тім вже забув, то це він вигнав її з дому, сказавши, що вона нестерпна і некерована. Так от тепер це лише посилилось. Дівчина кладе слухавку і біжить на площу. О восьмій нуль п'ять п'яний Оскар приходить на дитячий майданчик і змушує гігантського робота матеріалізуватись в Сеулі. Військові починають терміново евакуйовувати людей із площі, але Глорія навмисно йде туди.
Оскар вже підіймає ногу, аби розчавити людей, але раптом відчуває, як земля починає тремтіти. Коли Глорія повстає перед роботом, перед Оскаром з'являється гігантський монстр. Нажаханий Оскар кидається втікати, але Глорія кидається вперед і хапає повітря. На щастя, це спрацьовує, і монстру вдається спіймати Оскара. Дівчина підіймає кулак в повітря і створюється враження, що невидима сила підхопила робота. Монстр кричить на Оскара, і той благає його відпустити. Потім чоловік починає кричати і обзиває Глорію клятою стервою, через що дівчина замахується і викидає Оскара вдалечінь, що відбувається із роботом. За усім цим через екран телевізора спостерігають відвідувачі бару, в тому числі і Джоел. Ошелешені жителі Сеула починають радіти, що злого робота переможено, а Джоел помічає у сюжеті новин Глорію, що виходить із натовпу. Гуляючи вулицями Сеула, Глорія заходить до невеликого бару. Досі перебуваючи під враженням, офіціантка питає, чи бачила дівчина, що щойно сталося із роботом. Глорія каже, що розповість неймовірну історію, якщо офіціантка не проти. Дівчина відповідає, що залюбки її послухає, і пропонує Глорії чогось випити. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!